У кожного є місце, де починається його шлях у майбутнє. Для тисячі учнів таким місцем став наш ліцей – осередок знань, дружби та нових можливостей. І сьогодні ми відзначаємо його день народження. Усе почалося вже дуже давно. Це була невелика школа, але з великими мріями. Кожне покоління учнів і вчителів залишало тут частинку своєї душі. Будівля змінювалася, але незмінними залишалися атмосфера дружби, підтримки та прагнення до знань.
Відчувати, коли ми не зробили домашку.
Телепортуватися в клас, коли ми думаємо, що їх немає.
Перевіряти контрольні за секунду.
У 2050 році всі підручники будуть у мозку, а домашку можна буде робити силою думки.
На фізкультурі ми тренуватимемося у невагомості, а контрольні будуть писати роботи.
Але є те, що ніколи не зміниться.
Наша школа буде для нас другою домівкою.
Ліцей – це не просто будівля, це наші спогади, наші перемоги та наші друзі. Тут ми зростаємо, мріємо і стаємо кращими.
З днем народження, рідний ліцей!